Всім привіт, друзі! Ви на каналі mettal1st WOT. Сьогодні відео про важкий танк США 10 рівня T-57 Heavy. В цьому відео хочу коротко вам розказати про перки, обладнання і модернізацію даного танчика, яке використовую. Переходимо до вогневої міці цього танчика, друзі. У нас ми маємо барабан дуже шикарний, напевно, самий імбовіший барабан на даний момент серед важких танків 10 рівня. Виходить у нас 4 снаряди, між пострілами 2 секунди, і КД барабана у нас при моєму червоному обладнанні 22 секунди. Кути вертикальної наводки у нас мінус 8, час зведення і розкид у вас на екранах при моїй польовій модернізації. І середня шкода в нас 400. Переходимо до перків цього танчика, друзі. Перше я обов'язково прокачав бойове братерство, потім ремонт. Командиру я прокачав гострий зір, навіднику я обов'язково прокачував снайпера і плавне обертання башти, механіку водію віртуоза і король бездорожжя, і заряджаючим я прокачав обов'язково безконтактну боєукладку. Переходимо до обладнання цього танчика, друзі. На відкритих мапах і в нубках я використовую ось таке обладнання. Вентилятор, стабілізатор і система рухливості Т3. Якщо у вас є другого рівня, теж ставте її, вона вам дасть буст і для подвижності, і для стабілізації. І в настановах на відкритих мапах я використовую вентиляцію, вона дає непоганий буст. Для міських мап, друзі, я використовую ось таку збірочку, трофейне загартування, стабілізатор і система рухливості Т3. І в настановах на міських мапах я використовую на стабілізацію. Переходимо до боєзапасу цього танчика, друзі. Голда в нас просто шикарна, швидкість польоту 1067 і середнє пробиття 340. Середня шкода виходить 400. ББшка цього танчика просто ні о чому, швидкість польоту 1067 і пробиття дуже маленьке 258. Середня шкода 400. Фугас я тут, друзі, не використовую, тому що боєзапас маленький, і я його просто не використовую. І для міських мап, друзі, я побільше зарядив голди, просто по одному йдете в розмін, тому що голда в цього танчика просто імбова. ББшку можете практично не заряджати, вона просто тут дуже слабенька. Переходимо до модернізації цього танчика, друзі. Ось така модернізація. Перше, перше, друге, друге, третє, друге, четверте обов'язково я перше поставив, і п'яте обов'язково я поставив теж перше. І тут я поставив на рухливість. Друзі, я всім вдячний, хто проставив лайки, вподобайки, мені буде ж дуже приємне. Дякую вам велике, хто передивиться це відео. Хто напише коментар, друзі, просто всіх обнімаю по одному. І якщо ви підтримуєте український контент, якщо YouTube дасть рекомендацію, підтримуйте Славка Металіста, підписуйтесь, мені буде дуже приємно. До зустрічі у наступних відео. З вами був Славко Металіст. Просто по одному.